Привіт, мої кмітливі дітлахи! Погляньте на картинку. Розкажіть, кого ви на ній бачите? Так, діток, маму, тата, бабусю і дідуся. Як ви гадаєте, хто з цих людей мама і тато? Хто синок і донька? Вірно. Хто на цьому малюнку бабуся і дідусь? Вірно, малята. А як назвати всіх, кого ми бачимо? Так, родина або сім'я. Сім'я – це дуже важливо. Давайте послухаємо народний вірш-забавлялку про сім'ю. Готові? Слухайте уважно. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, цей пальчик матуся. Ось пальчик я, а це все моя сім'я. Давайте розкажемо, яка ваша мама. Мама добра, лагідна. Як лагідно назвати маму? Матуся. Розкажіть, який тато? Тато сильний, сміливий. Як лагідно назвемо тата? Татусь. Подивіться на картинки і поміркуйте, хто що робить у сім'ї. Давайте спробуємо скласти розповідь. Настав ранок. Прокинулась вся сім'я. Мама заварює чай, донечка миє овочі, синочок чисте картоплю. Ця сім'я працьовита і дружна. Тепер спробуйте ви. Кожна сім'я має бути міцна, дружня і працьовита. Ви повинні допомагати один одному. Давайте згадаємо, про кого ми говорили сьогодні. Про матусю, тата, діток, бабусю і дідуся. Одним словом, це називається сім'я або родина. Молодці, малята!